Всіх вітаю! Я отримала чергову посилку від компанії Лівеста і хочу вам показати, що я отримала. По-перше, дівчата, отримала ось такий сік алоє. Тут три джерела алоє вера. Сік і м'якоть без додавання води, сухий екстракт соку листя алоє і сухий екстракт гелю з листя. Це веганський продукт, він підтримує імунітет, дуже добре впливає на шлунково-кишківний тракт, на печінку, виводить зайві некорисні речовини. І до того ж він був з дуже гарною знижкою, тому я собі взяла ось цей п'ятсот мілілітрів. Також, дівчата, взяла собі такий гель-детокс Drain Life. Тут є листя імбіру, є силімарін, є зелений сухий екстракт листя зеленого чаю. Тобто це для виведення зайвої речовини та відновлення обміну речовин і виведення токсинів. Також, дівчата, вирішила спробувати. Усі дівчата його хвалять. До того ж, скоро новий рік, треба приводити себе у форму. Це льодяники. Взяла собі з екстракта з апельсином, бо минулого разу я переплутала та взяла собі з м'ятою. Ще, дівчата, взяла для онука. Це такий розчин, додається у ванну при застуді. Його дуже довго, дівчата кажуть, не було на складі, бо його дуже швидко розбирають. Осінь – це пора застуд, а особливо страждають діти. Так, хочу вам зазначити, що ось цей протизастудний концентрат для ванни підходить також і дорослим у сезон застуд або ж е, у холодну пору року. Е, рекомендується усім, у кого тільки но починаються застудні такі явища, або хто вже захворів. Це, мабуть, виробництво Польщі. І тут двісті мілілітрів, достатньо одного ковпачку для того, щоб наповнити ванну. Зараз подивимось. Ну так, думаю, що одного ковпачку, ну максимум два буде достатньо. Усі ми знаємо, що застуду легше попередити, чим потім її лікувати. Особливо, коли маленькі діти, капати носики, горлышка. Ми ж знаємо усі мами, як це важко заставити дитину щось проковтнути. Ну, то таке. Це дуже крута річ, і її розбирають, особливо починаючи з вересня, її розбирають дуже швидко, як гарячі пирожки, і ось тільки но з'явилася, і вже на складі її не досить багато. Тож, кого зацікавило, дівчата, пишіть, я розповім вам, як можна це отримати. Собі взяла ватні диски для того, щоб не бігати по Євам, просторам та іншим магазинам. У своєму магазині зі знижкою дуже добре скуплятися. І взяла собі, вже ви знаєте, усі, хто дивиться мене не вперше, це фарба для волосся шість тридцять п'ять відтінок, це кава, шоколад, і мені дуже він подобається, я постійно використовую цю краску. Це краска ще з компанії Global Leader Group. Тож, отаке замовлення я отримала. Хто бажає придбати ці ж товари, особливо рекомендую, дівчата, ось цей гель, у кого є дітки. Не чекайте, поки вони розхворіються. Попереджаю, та хочу вам також похвалитися. Я отримала подарунок від свого наставника. Зараз я вам покажу, що вона мені подарувала. Ух ти, дівчата, це селфі-палка, бачите? Юля, дуже дякую.
Дуже це крута річ. Ой. Також з гарнітурою. Ну, супер. Юлічка, дуже дякую тобі за такий подарунок. Тож, шановні мої підписники, кого зацікавила продукція компанії Лівеста, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення. Я вам усе розповім про цю продукцію, розповім, як її можна замовити і як можна зекономити на дуже класнючих акціях, які діють до кінця листопада. Усім тихого мирного вечора, до побачення!